Я трамвайчик іграшковий. Друг усім я пречудовий. Лунко дзеленчить дзвінок, кличе в подорож ляльок. Вже рушає мій вагон. Їдем, їдем, ділідон. Тут на рейках крокодил репетує з усіх сил.
Відвези мене на став, та мерщій, кому сказав?
Я, звичайно, зупинився, навіть трошки розгубився. Та сказала лялька Яна: тут не возять грубіянів. І сказала лялька Ната: вам чемнішим треба стати. Крокодил зніяковів і мені прошепотів. Підвези, будь ласка, друже, буду я хорошим дуже. Їде далі мій вагон, ділі, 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 дон. Друзі, я вам обіцяю, всіх сьогодні покатаю. Друзі, якщо вам сподобався цей віршик, підписуйтесь на канал. І ви побачите ще багато цікавого.